Партнер показу Continental Farmers Group. Зростаймо разом.
Ця війна є боротьбою за нашу культуру, за українську самобутність і за нашу ідентичність. Щоб усе це берегти, варто об'єднувати задля добрих справ. Це чергова програма проєкту «Дякую тобі». Вітаю вас. Партнер показу Continental Farmers Group. Зростаємо разом. Завдання митця – творити, бачити прекрасне у буденному. Але війна усе це змінила. Яка вона, творчість під час війни? Чи до мистецтва людям зараз, коли головне завдання – вижити і перемогти? Чи доречні гумор і жарти, чи не на часі? Насправді гумор може бути своєрідним знеболювальним та допомагати переживати складні ситуації. Наш сьогоднішній герой – тернопільський гуморист, який під час війни вирішив бути максимально корисним, ще й організував для доброї справи чимало людей.
Як тільки наші люди почали вирощувати зернові, до них почали збігатися любителі халяви. Миші, щурі і москалі.
Артисти і шоумени надзвичайно морально, я думаю, підтримувати дух бойовий і десь так підтримувати нас до перемоги.
Дуже заболіло, коли вони сказали, в нас згоріли всі бібліотеки. Ми не маємо жодної книжки.
Цибулька буде йти до каші рисової і до м- гречки.
Спочатку миють банки, далі закидають лаврові листи, духмяний перець, перець горошком.
Ці тушонки – це, напевно, що те саме, що найліпше може бути, це саме, що найліпше е, може дати вселена через руки гниличан і активній організації Владзя. Дякую, Владзю, що ти є.
Про творчих людей нашого краю і про те, як вони наближають перемогу, поговоримо сьогодні у нашій програмі. І наш сьогоднішній гість – це Володимир Ковцун, актор і волонтер, більше знаний у сценічних колах як Владзо. Вітаю вас, Володимире, у нашій студії.
Доброго дня.
І поруч зі мною Антон, Антон Марчевський, блогер і співведучий нашої програми. Вітаю тебе, Антоне.
Вітаю всіх.
Так само. двадцять четвертого лютого ми прокинулися в новій реальності і почали діяти за новими сценаріями. Як це відбулося у вас?
А, мені подзвонив син, він за кордоном вчиться в Канаді. Подзвонив і сказав, десь година п'ята була чи пів п'ятої, і сказав, що почалася війна. Я кажу, яка війна, що ти там, що ти вже придумав? Він каже, ну, в них там день, і він дивився новини, якраз звернення, дивився того нашого а, придурка російського. І, і сказав, війна почалася. Я зразу встав, подивився, зрозумів, що все. Ну, у нас якраз в той день мав бути концерт в Львові, в Малевичі. Ми кожного місяця даємо концерт, те саме шоу, і ми якраз е, вечором вчилися з Віталіком, вчили слова, мав бути концерт. Сумка вже була зложена, щоб їхати до Львова зранку, і тут е, така новина, і все почалося.
Кілька днів, тижнів, хто місяців оговтувалися люди, що ж вони мають робити, але бажання було велике. Треба було якось почати, почати свою війну. Як почалася вона у вас? Із чого? З такої дуже нестандартної, я би сказала, роботи. Ви досі такого не робили. Розкажіть.
Я, ну, досі не робив, я поїхав зразу в село, так як було сказано, я по новинах десь там зразу в перші дні говорили, повиключати там газ, е, світло, все виключити в хаті, воду. І я повиключав, поїхав в село, а в селі, що в селі? Я дивлюся на своїх друзів в Instagram, Facebook, що вони допомагають, щось їздять, склади якісь перевозять, пакують, а в селі нема що робити в селі, чим, чим допомогти в селі. Просто село, Гнилички, маленьке.
Це правда, що воно стало відомим завдяки вам?
Ну, напевно, що так.
З'явилось на карті? <laughs> Ви собі так придумали?
То я так придумую.
<laughs> Ну, гарна легенда.
Воно, звичайно, воно, воно дуже старе, але воно настільки маленьке, що його на малих картах навіть не відмічали. На великих вже таких величезних карт, картах в масштабах то воно було. І все, я приїхав туди десь на третій день. Я, я побачив, що хтось, і побачив десь в Instagram, що хтось готує їсти. Хтось дав якусь свиню, і я думаю, а в людей є свині. І якраз в той час закрилися всі бойні, в людей не брали свиней, наприклад, там возили десь на Житомир величезні там м'ясокомбінати, що їздили, збирають людей худобу. І в людей було купа худоби, нічого не працює, ковбасні не працюють, бойні не працюють. І я придумав, що будемо таке робити. І зібрав таких самих, як я, всіх своїх друзів, з якими я і дахи робив ще до варіатів, і Зібрав всіх докупи, і ми почали їздити, різати свині і робити тушонку хлопцям.
Владзова тушонка пішла у світ.
Так.
Я побував в той день, коли кипіла робота, і давайте подивимося, що там відбувається. Дивимося сюжет.
Усім привіт! Мене звати Антон Марчевський, і сьогодні ми поговоримо про волонтерство. Після повномасштабного вторгнення Росії в Україну багато відомих людей почали займатися допомогою нашим бійцям, які перебувають на фронті, тобто волонтерством. Одним із таких людей є всім відомий шоумен Владзьо, який організував виробництво тушонок у цьому приміщенні, які так і називаються «Тушонки від Владзя». Ми зараз зайдемо в це приміщення і подивимося, як це все відбувається. Ходімо. Доброго дня, скажіть, будь ласка, що ви зараз робите? Розкажіть за сам процес.
Ми нарізаємо шкірку для того, щоб покласти її на дно баночку, додати свого роду желатину для загуснення кращого нашої тушонки.
Ви що робите?
Розбираю задню шинку на тушоночку. Зараз дівчата будуть різати. Я розбираю, даю готове м'ясо дівчатам, дівчата нарізають на кубики під тушоночку в банки.
Цибулька буде йти до каші рисової і до м- гречки.
Спочатку миють банки, далі закидають лаврові листи, духмяний перець, перець горошком. І тоді вже шкірку і жир. Додають куски м'яса, каші і тоді закручують і ставлять в автоклав.
Пане Владзю, ми дуже вам дякуємо, що ви нам завжди привозите свиню, не підсуваєте, а ложите на стіл, і ми з радістю її приступаємо до роботи, робимо тушонки, паштети для наших захисників.
Так. Дякую вам. Коли почалася війна, і я вирішив, що будемо годувати хлопців на передовій. І в людей були свині. Я, дякуючи людям, які скидають гроші, я м- купую м'ясо і робимо тушонку.
Отак. Дякуємо Владзові за смачні закрутки. Сьогодні в нас буде царська вечеря.
Слава Україні!
Героям слава!
Володимире, але ви не припинили професійної діяльності. Ви ж все-таки творча людина. І крім того, що ви даєте концерти під час війни, ви ще й написали книжку. Розкажіть про творчу свою частину діяльності під час війни.
Ем, ну, як книжка виникла, я е, кожного тижня я писав якийсь текст в Facebook, і знизу під текстом, під якоюсь історією, чи під якоюсь веселою історією, чи, чи сумною, чи якимось віршом, я писав карточку, і люди якби чекали і скидали гроші. Кожного разу, кожного тижня я писав, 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 і люди почали мені писати, що давайте ви з тих історій зробите якусь книжку.
Ну, вони дотепні були до того всього, ви ж не розказуєте, які вони.
Ні.
Людям вони гарно читалися і заходили.
Ну так.
Угу.
Люди тішилися і, там, як ви кажете, заходило. І я собі думаю, ну як, я, яка книжка, там, війна, то, то, то. Але були такі е, такі настирливі люди, які просто заставили мене скласти все докупи, всі вордовські файли, які я писав, я все склав докупи.
Це ваш перший досвід такий.
Ну так, так.
Книгодрукування. І як?
Я думаю, непогано вийшло. Люди так само і замовляють книжку. І, ну, це складено з історій, з монологів моїх, з якихось таких, з того всього, що я, що було напрацьовано до того часу, і за, за період війни найкраще було складено в книжку, і люди купують, вона називається «Від нервів», так що, е, ну, так, ну, так, так, так сміються люди, що е, дуже лікуються, якби, посміються, поплачуть там.
Угу. Кому прописати? Ага. Угу. І ще концерти?
Ну так, і концерти.
А які тепер концерти? Вони відрізняються від тих, які були до війни?
Відрізняється, напевно, що кількістю людей, не так, не так багато людей ходить. Наприклад, якщо там зал там тисячник, наприклад, як в Тернополі, то приходить не тисяча, а приходить, наприклад, там п'ятсот чоловік чи чотириста, то ми, тому ми беремо, наприклад, не Березіль такий великий, а беремо філармонію, бо нема людей, не знаю, не, не, не ходять так.
Ну і заборонено велике скупчення людей, це теж можна врахувати.
Ну так, і повітряні тривоги, і люди не хочуть так.
Угу.
Ну, для когось е, вони розуміють, що ми на тих концертах ми збираємо гроші на хлопцям на, на, і на дрони, і на машини, і на все. Але ну, не всі ходять, ну нічого. Я думаю, якось закінчиться і все буде добре.
Гумор під час війни, він став іншим. А ви гуморист, як ви реагуєте на це?
Не став іншим.
Ну, таким гострішим, дошкульнішим, якимось оперативнішим чи що?
Ну, можливо, але все те саме, все те саме.
Угу.
Люди сміються з, з того самого.
Яку ви бачите роль гумориста під час війни загалом?
Ну, от як ви бачите, такі, такі я є. От, і, і тут якась книжка появилася, якби не війна, книжки би не було.
Угу.
Якби, ну, ми їздимо, ми... Ціле літо я їжджу на концерти, я вже дав за той рік десь більше ста п'ятдесяти концертів. сто п'ятдесят.
Про завдання творчих людей під час війни я запитав у перехожих тернополян, і давайте подивимося, що вони відповіли.
Доброго дня. Скажіть, будь ласка, чим повинні займатися артисти і шоумени під час війни?
Продовжувати свою діяльність і робити благодійні концерти. Це, напевно, найлогічніше, що вони можуть робити. Це ніша, в якій вони професіонали, в них є своя аудиторія, аудиторія до них прислуховується. Я рахую, що вони в, в даному питанні, в даному випадку найкраще підходять якраз таки на своєму місці.
Працювати, мабуть, як, як всі мають працювати. Наскільки мені відомо, всі артисти допомагають цим для З С У. Ось, і ну, людям, мабуть, теж потрібно якісь хоч, хоч, хоч трохи відволіктися. Не знаю, важко сказати. Вони ж теж повинні <laughs> за щось жити, їсти, пити і так далі.
Я би сказала, що так, потрібно щось, щоб люди, як то кажуть, хоч деколи могли відволікатися моментами від того всього, що відбувається.
Артисти і шоумени надзвичайно морально, я думаю, підтримувати дух бойовий і десь так підтримувати нас до перемоги. І я підтримую концерти, звичайно, підтримую, тому що ну, не можемо ми весь час жити тільки негативом. Тобто ми, бачите, з таким сусідом маємо себе навчити, як і за прикладом Ізраїля, я думаю. Тобто має бути і позитив, там війна, і от в такому якомусь ключі ми маємо рухатися. Так я бачу зараз ситуацію.
Співати, їздити на передову, підтримувати наших хлопців, піднімати дух, дух. Разом до перемоги.
Своєю роботою, напевно. То, що вон, то, то, чим вони займаються постійно. Напевно, те, як вони зараз вони їх і проводять благодійні. Збирають гроші на наше З С У, на армію. Дають кошти.
Війна, звичайно, зробила свій відбиток в житті кожної людини, в житті кожної галузі, не стала виключенням галузь культури. І в перші ж дні повномасштабного вторгнення Російської Федерації на територію України працівники всіх установ закладів культури мобілізувалися і включилися, як і вся Україна, в волонтерські проекти. Звичайно, це було приготування продуктових наборів, збір одягу, прийом переселенців, розміщення переселенців, Формування різного виду допомоги хлопцям на, ну, на передову. Але заклади культури не працювали і, зрозуміло, коли вже десь ми вгамувалися емоційно і десь зрозуміли, що потрібно систематизувати ту роботу і поєднувати основну діяльність з волонтерською, вона все рівно була більше спрямована на те, щоби на підтримку внутрішньо переміщених осіб. От. Це при бібліотеках почалися мовні курси, почалися різного роду екскурсійні проекти, проекти з майстер-класи з наших автентичних таких ремесел. Ми залучали до мистецьких програм різного роду виставок наших внутрішньо переміщених осіб. Дуже важливо, ми зрозуміли правильно, що ці люди, які до нас приїхали зболені, опалені війною, їм потрібно зробити ауру якого, якоїсь так арт-терапії. Причому галузь культури, вона має якби всесторонні можливості, і ми їх залучали до концертних програм, вони брали художні проекти різного роду. Особливо цікаво було працювати з дітьми. Важливо було показати наші звичаї і традиції, тому що в більшості випадків люди, людям Східної України вони вже десь втратили це, і важливо було скористатися тим моментом, що вони в нас, і щоб знову ж таки вони після війни, коли повернуться до себе додому, вони мали можливість це популяризувати, і щоб вони зрозуміли, що вони дійсно українці, і вони живуть в Україні, і Україна була, є і буде. Коли звільнили Херсонщину, ми поцікавилися життям наших працівників культури, колег, які проживають на території Херсонщини, і взяли собі під опіку наших колег з Чорнобаївської громади. Їх було мало. На жаль, дуже багато виїхало, тому що там постійні обстріли, постійні, постійний неспокій. Але ми заопікувалися тими родинами, ми здавали свої одноденні заробітки. Це не тільки Департамент культури та туризму, а і установи культури обласного підпорядкування, яких в нас є двадцять одна. Ми зібрали кошти і робили і продуктові набори, і миючі засоби для дітей, солодощі, канцтовари. Ну, різного роду такі допомоги ми, мабуть, шість разів. Спочатку відправляли з волонтерами, а потім через Нову пошту. Але кожного щоразу, коли ми готували наступну партію допомоги, ми цікавилися, що для них важливо. І дуже заболіло, коли вони сказали, в нас згоріли всі бібліотеки, ми не маємо жодної книжки. Ми зробили такий клич по наших бібліотечних установах, і направду десь більше двохсот примірників хорошої сучасної української літератури ми їм направили. Можливо, там зараз не такі умови зберігання для цієї літератури, але я думаю, що все-таки навіть якщо в домашніх умовах не розповсюдили цю літературу, а це для різновікової категорії, вони, ті непрості їхні вечори під бомбардуванням, вони можуть, хоча б та книжка може їм прикрасити. Також популярна є програма наших бібліотек про створення українських полиць за кордоном. От точно знаю, що це такі полиці створені в Польщі за допомогою наших, е, участі наших бібліотечних е, установ і у Фінляндії.
Володя, ну насправді все виглядає дуже професійно, акуратно, люди знають, що вони роблять, для чого вони це роблять. Але ж ви не мали такого досвіду, ви не знали, як це робити, де знайшли людей, які в цьому розумілися і як оцей процес пішов?
Не, не знали нічого, ніхто нічого не вмів, все якось робилося методом якогось тику. Е, спочатку ми, це вже дру-, третя локація, де ми переїхали, зараз ви дивилися в тому селі. А спочатку то було в школі, в моїй школі рідній, там, де я вчився, вона там... Е... Вчителі були на роботі. Вчителі були на роботі, діти сиділи по домах, і вчителі все одно мусили ходити на роботу. І в кожного дня працювало від сімдесяти до, до, до дев'яноста людей на виробництві. Там робилися і салати, і пекли, пек, пікся хліб, пиріжки, е, якісь такі всякі такі хрусти, що вони не довго стоять, і, відповідно, і тушонка. Ми в кожного дня різали від одного до чотирьох, до п'яти свиней.
Це люди вирощували самі, тобто вони віддавали просто так?
Ні, я купував.
Ви купували? Угу.
Я купував. Е, люди, я писав пости в Facebook, давав свою карточку волонтерську, і зі всього світу люди скидали гроші. Я за ці гроші купував свині. Е, і до тої пори я купую. І люди в черзі стояли, бо ж не можна ніде було здати, здати свиней.
Десь здати.
Телята били, корови, бики, свині, все, що люди давали, що, з чого можна зробити, кури, кури.
Угу. Банки, кришки звідки брали?
Банки, кришки також я зносили, спочатку зносили люди, але в селах вже закінчилися банки, я написав в Facebook, звозили з всієї України, фурами звозили.
Люди зносили.
Просто, наприклад, там Запоріжжя, Якийсь волонтерський центр прочитав і сказав, що ми зберемо банки. Приїхала цілий бус банок. Були, що фурами провозили, мішками. Ну, одним словом, я не можу вам сказати, скільки там було. Там було двісті тисяч банок, може більше. Дуже багато. Було все приміщення, ми зробили спеціальні ще склади і в трьох місцях, де були банки. Люди з всього світу звозили і спеції, і сіль, кришки, перець, лавровий листок. Ну, все, що до тушонки. Потім я замовив автоклави величезні, такі на двісті банок величезні, щоб варити. Люди по хатах варили, коли зносили. Ну, ми робили там тушонку, жінки робили, потім закатували, і була машина, яка розвозила по, по селах, хто має автоклави. Варили, і зранку вже тушонка була готова. Тобто, коли ми зранку, зранку ми привозили м'ясо, били свині, і на другий день вже була тушонка в банках і їхала хлопцям на передову.
Якщо говорити трохи про цифри, то скількох людей ви організували, скільки брали участь в тому, щоб робити, возити?
Ну, десь, ну, кожного дня було від п'ятдесяти до вісімдесяти чоловік. То були вчителі, люди з села е, приходили.
Скільки консервів було? Угу. Щодня?
Ну, щодня, ну, в залежності від, від свині, наприклад, там, чи від свиней, було і там, п'ятсот, було і півтори тисячі, і дві тисячі банок було в день.
Залежно від того, скільки банок. Угу.
Ну, десь так до тої пори ми десь вже зробили більше, певно, вісімдесят тисяч е, тої консерви.
Основне призначення, куди вона направлялася?
На хлопців напередок.
Хлопцям на передову.
Та, та.
Угу.
Е, спочатку ми робили чисту консерву, потім е, хлопці почали замовляти, що неможливо, не може одна людина з'їсти одну консерву, півлітровий слоєчок. Ми давали наполовину з кашею. Так було краще. Люди давали, потім вже гречка пішла, перловка, там, горох, рис, ну, які були крупи, з такими крупами і, і, і робили. Дівчата замачували там крупи і вже зранку робили тушонку. Було краще. Ну, замовляли і таку, і таку, і чисту, і як хто замовляв.
Чи отримували ви відгуки, чи смакує хлопцям, як вони приймали?
Так, да.
Смакує.
Так, завжди е, скидали фотографії, відео, як і в окопах їдять, і, і гріють, і якусь зупу варять, і борщ викидають в баняк, з якихось борщів, в таких казанах, у відрах. Ну, треба.
Тобто, дякую тобі, ви чули не раз. Якби сьогодні до вас звернувся хтось такий, хто починає якусь справу, от, наприклад, ваш колега-артист, і каже, я теж хочу щось організувати, що би йому запропонували, з чого починати? Тобто, як зібрати оцю команду, як запустити цю роботу? Що би ви йому сказали, так, один, два, три?
Ну, тут треба мати якусь довіру до людей. Люди мають мати, я маю вірити людям, люди мають вірити мені, мають якось... Ну, важко зараз, дуже важко через те, що я е, йшов до того, що в мене була така величезна аудиторія по всьому світі, я йшов до того, там, скажімо, там, двадцять років. Якщо зараз починати з якоїсь нуля, якимось блогером чи ще чимось, то дуже важко щось таке рухнути, таке от, е, широке і велике. А коли люди тебе люблять, і ти там п'ять років на телебаченні, і дуже багато років взагалі і в тому ка ве ені, і, і в медійному, в медійному просторі, то тоді набагато простіше щось організувати. Так само, як дуже багато блогерів, які мали величезні аудиторії, почали робити якісь величезні справи, збирати і гуртувати людей докупи. Бо, бо такі прості люди, то просто, ну, важко.
Ну, а ще, мабуть, треба мати якісь організаційні якості, організаторські якісь, правда?
Я не знаю, люди самі так під, підпихають тебе, і ти робиш.
<laughs> Люди самі підказали, що робити. Угу.
Ваші м'ясні консерви, тушонки від Владзя дуже смакують хлопцям. Ми маємо відео, давайте подивимося.
Відколи Владзя знаю, завжди він на позитиві, завжди він такий благодійник своєю усмішкою, своїм настроєм. І зараз, коли війна, він дуже активно віддався, посвятився допомозі і військовим, і переселенцям, людям нужденним. А ці отушонки, це, напевно, що те саме, що найліпше може бути, це саме, що найліпше е, може дати вселена через руки гниличан і активній організації Владзя. Дякую, Владзю, що ти є, дякую, що ти саме з наших країв, з Новосільщини, з Гниличок. І слава Україні!
Патріотично-позитивне об'єднання. Це команда з Ліги сміху та хлопці з те саме шоу. Надали фінансову допомогу для закупівлі ось таких от наборів для військових, тому що дуже часто в дорозі вони елементарні речі поремонтуватись не можуть, не мають чим. Закупили таких десять наборів, а також профінансували Smart T V, це для військових дуже потрібна річ. От такі от телевізори, які завтра вже будуть хлопців на півдні, ну і там ще є більші монітори. А також тушонка від Владзя, без неї ніяк, коли приїжджаю, завжди запитують, а де тушонка? От тушоночку, пару ящиків вже в машині в мене запакованих, от таких. Хлопцям роздам, вони завжди на неї чекають. Ще раз велике спасибі, хлопці, ви молодці. Не знаю, коли ви буваєте вдома, постійно підтримка від вас колосальна. Дякую.
Володя, чи залюбки люди гуртуються для добрих справ?
А, зараз вже менше, зараз люди пороз'їжджалися по роботах, вже пішли на роботи. Коли спочатку, коли почалася війна, коли не було ні роботи, ні в кого, ну як, все, все спинилося, зупинилося, то всі приходили. Всі приходили, допомагали. Не було такого, що я не можу там чи, чи не хочу. Дуже багато було людей, які Ми зробили таку групу, де там писали, що там та, на завтра там стільки-то людей, там приходьте, будемо робити то-то, то-то, то-то.
Переклич.
Директорка школи Наталя, вона організовувала все, вона керувала всім процесом. Я тільки підвозив е, м'ясо і, ну, і все решта, що, що до того. А жінки там все робили, і чоловіки, і жінки.
Ким ви себе бачите? Письменником, гумористом?
То, що роблю, то буду робити далі.
Далі. Угу.
Ну так.
Хлопці вам казали дякую, але ми маємо ще один сюрприз. Ви мене питали, що це за пачка, то я вам зараз відкрию вже секрет. Нарешті у нас є е, партнер нашої програми, це Continental Farmers Group. І для усіх учасників нашої програми вони підготували смаколики.
Mm.
Я думаю, ви будете мати з ким поділитися. Дякую вам.
Дякую.
Дякую, що ви робите добрі справи, і дякую, що ви такі є.
Дякую вам.
Від команди TV4, від наших глядачів, від усіх українців кажемо дякуємо за усе, що ви робите. У наступній програмі ми поговоримо про важливість підтримки міст-побратимів під час війни. До нас обіцяла завітати гостя із естонського міста Вільянді. Ця війна і є боротьбою за нашу культуру. Ця війна за українську самобутність, за те, чим займаємося, які життєві рішення ухвалюємо щодня, як вміємо активізуватись, солідаризуватись і протестувати, які пісні слухаємо та співаємо, які вистави дивимось, які книжки читаємо, якими героями захоплюємось, якою мовою розмовляємо. Поспішайте робити добрі справи, бо інакше нам не перемогти. А хто уже діє, скажемо їм дякую тобі.
Партнер показу Continental Farmers Group. Зростаймо разом.